Під футболочку будемо ось сюди вкладати картонку. Чому? Тому що коли ми будемо фарбувати, щоб на цю сторону не пройшла фарба.
Перед початком заняття психологиня та арт-терапевт Ольга Опілат пояснює правила. Цього разу жінки малюватимуть акриловими фарбами по тканині. Кожна має створити свою унікальну футболку.
Колір мого настрою, ви бачите, сьогодні помаранчевий. Бо він для мене про осінь, про тепло, мабуть, я б сказала так.
Сьогодні в мене колір, мабуть, щось таке бордове до сьогодні. Ось так, такі осінні кольори також. Я працюю в сфері маркетингу, SMM-спеціаліст, вже майже 6 років. Полюбляю пробувати нове, різні хобі. Ось сьогодні прийшла до арт-терапії такої.
Пані Валентина – постійна читачка бібліотеки, колишня вчителька української мови та літератури. Зізнається, малювати зовсім не вміє. Її настрій сьогодні сірий, рідне село окуповане ворогом.
Нам, переселенцям, нам важко. І тому, ну, от я, наприклад, я не сиджу на місці. І онучка мені каже: бабушка, як тільки десь щось є, щось організовують, іди, іди, не сиди на місці, це тобі якось допоможе. Я малювати не вмію. Ну, от я прийшла сьогодні, все, прийшла.
Психологиня впевнена, творчість справді лікує. Малювання, аплікації, ліплення та вишивка допомагають відволікатися і повертати внутрішню рівновагу.
Відбувається розслаблення, тому що зараз ми постійно живемо в хронічному стресі, в напрузі. А коли ми сидимо, творимо, як я тільки що казала, що ми входимо в стан творця, ми щось створюємо. Ми таким чином виходимо зі стану жертви в стан творця. Таким чином, те, що люди створюють, воно надає сил, надає віри і, мабуть, піднімає самооцінку.
Учасники через кольори передають свої емоції, а ще просто відпочивають від важких думок.
Відволіктися від війни, бо ти відволікаєшся, ти погружаєшся повністю у творчість, у якісь свої мислення. Тому так, я вважаю, що це дуже допомагає, я кожному советую. <laughs> Так.
Вже є макет, що ви собі придумали зобразити?
Так, в мене є, він досить такий нестандартний, незвичний, ну інопланетянин.
Ольга Опілат каже, кожен може підтримати себе творчістю навіть удома.
Коли хочеш, наприклад, заспокоїтись, малюй коло. Коло – це про гармонізацію, тому можна сісти, взяти олівець і просто малювати коло. Якщо недостатньо енергії, тоді просто сидиш, особливо зранку, п'єш каву і малюй трикутники. Трикутник – це така гостра фігура, і мозок, коли сприймає цю гостроту, він зразу так і просипається. Тому трикутники – це про Енергію. Наприклад, квадрати — це про таку стабільність. Хочеш щось, то малюй квадрати. Да?
Наприкінці майстер-класу кожен отримав свою футболку настрою. І навіть якщо настрій на початку був похмурим, спільна творчість додала позитиву усім. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.